Ягуар наздоганяє здобич і може короткий час рухатися зі швидкістю 25 метрів на секунду. Потрібно побудувати графік такої швидкості руху ягуара за 5 секунд спостереження та показати на графіку, визначити шлях, який долає ягуар. Спочатку визначаємо шлях, який долає ягуар. Записуємо: швидкість становить 25 метрів на секунду, час становить 5 секунд. Знайти шлях. Шлях знаходиться за формулою V помножити на T. L дорівнює 25 множимо на 5, вийде 125 метрів. Позначимо це на координатах швидкості від часу. Малюємо координати швидкості від часу. Ось тут у нас час 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. І швидкість через 5 одиниць буде йти 5, 10, 15, 20, 25. Знаходимо число 25 по осі швидкості і знаходимо 5 секунд по осі часу. Проводимо пряму через точку 25, так, щоб відповідало 5 секундам. А тепер позначимо на графіку шляху, в залежності шляху від часу, як ж можна позначити цей шлях та час на графіку такому. Відстань від часу. Також малюємо координату часу 1, 2, 3, 4, 5, координату шляху через 50 одиниць, 50, 100, 150 і так далі. Знаходимо, так як у нас ягуар пробіг 125 метрів, знаходимо 125 метрів, ставимо крапочку, знаходимо 5 секунд, бо це відбувалося за 5 секунд. І ось ця крапочка відповідає саме точці пробігу нашого ягуара, що він за 5 секунд пробіг 125 метрів. Тепер від початку координат через цю точку проводимо пряму. І це буде графік залежності швидкості шляху від часу ягуара.